Звільнення якоїсь конкретної особи. Якусь конкретну особу випустять з-під стражі, з, з неволі, одним словом, з неволі. Це може бути і в'язниця, це може бути і психлікарня, причому це якась така людина, значима людина, політв'язень якийсь, от щось, щось на кшталт цього. Е, варіанти два. Або звільнять, в смислі дадуть свободу, або звільнять, в смислі від страждань. І таке також може бути. Е, як тільки вони будуть думати, що вони на коні, як тільки вони оголошать найближчі два-три місяці про свої якісь успіхи, от тоді буде початок кінця. Не можу не сказати, щоб таке збувалося. Все закрито, закри-, закрита, щось там відбувається в закритому вигляді, за закритими двері, дверима, без камер, ну, тобто щось там таке таємне. Ми з вами дізнаємося гарні новини вже до восьмого місяця. А що тут до восьмого місяця? Два місяці залишилося, якщо що, да? Три. Ні, два. Ну, в общем. Так, гарні новини, типа якесь оновлення влади, щось таке, щось новеньке, щось таке, політична якась нова єрундістика. Природні катаклізми. Ой, слухайте, тут у нас і віруси, тут у нас і небезпека від води, тут у нас величезна небезпека для дітей, діти ні в чому не винні. Ну, тут не треба було робити тоді такі дії, щоб ваші діти за це не відповідали. Катаклізмів тут прям багато. Щось таке скоро трапиться, що відріже шлях поставок от всього того, чим вони нас тероризують і знищують, до Рашистської Федерації. І ми з вами таке вже десь бачили, що їм відріжуть шляхи, або до них відріжеться шлях. Ну і, і добре. Ох. Не просто так вони там збираються.
Але не для того, як всі думають. Що це означає? Або не той напрямок вони оберуть. Вони зараз чекають якесь підкріплення у виді, у виді чогось, щоб зробити переправу, у виді чогось з начинкою, може, якісь вибухові пристрої. І вони хочуть зробити великий бабах. Отаке нехай не збувається. А якщо збувається, то тільки на їх території, виключно там. Угу. А від Європи, коли як мінімум п'ять-шість країн прийде до узгодження цього питання, ми з вами отримаємо величезну допомогу. Що стосується Америки, така сама історія. Вони на нас скалять зуби, вони будуть просто по каплі, по краплі нам давати допомогу, підтримку в будь-якому вигляді. Вони будуть маніпулювати, погрожувати, але нікуди вони не дінуться. І просто в один день вони змінять своє ставлення до нас і з вами. І з підтримкою буде так само. Будь-яка модернізація відбувається за кордоном. Будь-які штуки, які у них покращуються, вони їх беруть за кордону, або беруть технологію, або беруть якісь там е, оці всі приспособлення. Все це не їхнє однозначно.